Виїхав я звідси 25 листопада, заїхав в Київ 26-го зранку, в 6 годин ранку. Ну, їхав я в Київ як на роботу шукати. Роботу шукати. О, заїхав я в Київ, пішов на п'ятачок, там є таке місце, де, ну, стоять люди, що роботу шукають, що роботодавці приходять і забирають їх на роботу. О, стояв, ну там почали там говорити, там, ну, мужики, що на Майдані там мітинг, ну, зараз таке, що студенти там стоять, о, можна туди піти, там може щось, ну, заплатять чи що, щось таке. Почали говорити. Ну, думаю, схожу, гляну, що там таке, що там робиться. Пішов я, пробув там до вечора я, ну, на тому Майдані. Потім переночував в профспілках, о, там, ну, дозволяли заходити ночувати. Потім зранку все одно остався, не пішов я на вокзал, а остався там. Потім, ну, як сказати, встроївся волонтером, там, ну, бутерброди виносив, друге, отаке людям, щоб їли. О, бо там, ну, не хватало тих волонтерів. Потім через деякий час, ну, там, я скільки, днів два тако я повиносив. Потім пішов, стояв вночі особливо, я стояв на барикаді біля ЦУМа, з цієї сторони, біля КМДА. О. Ну там такого не було нічого. Потім як, ну, 29-го це як побили цих, то я не знаю, як так відбулося. Навірно, як кажуть, є Бог на світі, що він мене відділив, що, як сказати, в той момент, що мене не було там на Майдані, бо я якраз в город тоді вийшов. О, і якраз тоді побили всіх. То я ще потім казав, ну, тако познайомився там на Майдані, ну, вже потім, після того всього, познайомився там з деякими хлопцями, кажу, є Бог на світі, що, як сказати, відгородив мене від цього всього. О, що мене не було якраз під час тої заворушки. Потім знову, ну там і волонтером теж потім робив, потім ще на барикадах стояв. Ну, тако, деякий час, ну, там через день, тако, через два, тако бувало, що в охрані стояв, о, там пропускать, не пропускать кого. Дивилися там за ким, хто, щоб п'яних не було на Майдані, бо там строго-настрого це все було. О, ну що ще я можу сказати? Ну так.
А як побили, розкажи.
Весь час, можна сказати, деякий час, що бували такі дні, що в город виходив, там сигарет купити, такого, щоб дешевші, бо там на Майдані не було в той момент таких дешевих сигарет, бо там на дорогі гроші не хватало. О. А оце 21-го, то якраз п'ятниця була, 21 лютого. О, теж вже сигарет не було, то троє переді мною йшли, теж в ту сторону ми йшли якраз, ну, в сторону ЦУМа. Ішли переді мною троє на город, теж, я не знаю, по сигарети чи по що вони там йшли, а я йшов якраз за ними. Ну, десь так розстояння було між нами метрів 5. О, але і на руці якраз, ну, раніше то я не чіпляв ленточку, а тоді, я не знаю, щось захотілося ленточку мені вчепити. Я вчепив ленточку на руку, тую жовто-блакитну, і йшов за ними тако в город, бо там ще казали нам, що самому лучше не виходити. О, ну думаю, тут три чоловіка з Майдана йде, я четвертий, вони теж йдуть в ларьок, бо я тако почув, що вони йдуть. Думаю, що може статися. І ми якраз минули там, вийшли, ну, барикаду минули, і там сразу, як на Хмельницького повернути, там є, ну, подземка, що подземний переход. О, якраз ми минаємо той подземний переход, і тут спереді в спортивних костюмах, там, я не знаю, десь чоловік, може, 15 чи 17 було такої, ну, толком я й не вспів посчитати. Почали тих копати, бити. О, потім побачили мене, що я теж з ленточкою, і мене почали ще плюс бити. Але, як сказати, то як була п'ятниця, і зверху спускалися якраз студенти, йшли на Майдан. Теж з такими самими ленточками. То вони теж підскочили, то розборонили, розігнали тих. Але, як сказати, добре ми тоді отримали. Ну і після того ще трохи я побув на Майдані, потім зняв ту ленточку, пішов в город, то зустріла мене одна жінка там, о, Олена Анатолівна її звати. О, і казала, що в неї, сказала, типу, що в неї є добрі знайомі в лікарнях, о, спеціалісти, каже, ну, що вони тобі поможуть. Ото вона мене туди відвезла, о, і допомогла мені, що мені там операцію зробили, зашили тут око це, о, почистили, все файно зробили. О, і знайшла, не знаю, як вона знайшла мамкін номер телефона, перезвонила до мамки. О, і, ну, договорилися, що мій брат двоюродний приїде, мене забере. І оце 3 квітня він приїхав, мене забрав, і ми приїхали сюди додому. От так. Пішов, я думав, що воно все заживе, як вавка на руці. О, а тут оказалося, що не так же й просто воно заживе.
Бо було вже таке ж повністю око загноєне, от то вона, та жінка як побачила, що таке око, то рішила допомогти. А потім казала вона, вже в лікарні вона до мене підійшла і каже, що це, ну, я їй казав, що дякую вам за те, що, ну, ви мені допомагаєте. Вона каже, а вона мені каже, що це не я тобі допомагаю, це тобі допомагає твоя мамка, вона молиться за тебе. О, бо каже, що я була в церкві, ну, там недалеко є церква від тої лікарні. Каже, я заходила в ту церкву, і мені там якась матушка, чи як то вона назвала її, сказала, що це все молитви його мамки. О, і його молитви, ой, її молитви це перенеслися, як сказати, ну, на іншу людину, яка тобі допоможе тут, тому що вона не може тобі зараз допомогти, тому що вона дуже далеко. О, а інша людина може допомогти, то вона вирішила, що допомогти мені. О, отаке. Ну, там ще були хлопці з 6-го корпусу, бо я був на 5-му корпусі лежав в офтальмології. О, ну там, де очі лічать. А там в 6-му корпусі там були з 22-ї сотні хлопці, ну, в охрані. О, то вони теж допомагали, там кульки приносили там їсти, там яблуко, банан, там, апельсин, кефір, отаке, бутерброди. То тако приносили нам, хто з Майдана був. Хочу подякувати завідуючій відділенням Розумій Наталії Михайлівні і лікарю Зябченко Наталії Васильівні, яка мене лічила.
І особливо цій Олені Анатоліївні.
І особливо Олені Анатоліївні, яка мені
Бо та і їсти носила, і одежу, та взагалі.
допомогла мені, як сказати, вилічитись. О, і одежу мені дала, за свої гроші купляла, і їсти приносила, теж за свої гроші купляла. І, ну, все вона за свої гроші це все робила. О. І особливо їй щиро дякую.
Майдан дивилася день і ніч. Я того телевізора ніколи не виключала, то чоловік вже сварився зі мною. Я ж не знала, де він є. Я думала, що він на роботі там. Але я чувствувала, що він на Майдані, бо я дітям казала, в мене є ще дві дочки. Кажу, що він тільки на тому Майдані. Ну я один раз так, як вроді бачила в капюшоні, так промелькнув, як то вроді він. Але що ж воно там все так швидко робиться, що і не цього. І я й добре не впізнала. Але ж потім вже, ну я змирилася з тим, що вже він десь є там, ну думаю, і то вбивали тих дітей, і все, але багато пропало безвісті, а про нього ніякої вісточки не було, нічого він не давав знати.
О. І я вже родичі казали, чи їдь, чи що туди. Я думаю, я здоров'я не маю, куди я поїду. Але потім ото прийшла до мене вже та Єва Семенівна, наш депутат, і каже, чи то такий, такий, кажу, то мій син. І вона каже, що він, каже, в лікарні. І ще такі сни погані снилися, що все. І я кажу, Боже, Боже, кажу, але потім то зв'язалися ми з тією Оленою Анатоліївною, яка знайшла ото його вже таким з тим оком, все. Вона мені все розказала, все. Каже, ви не їдьте, я розказала, що я немає, я больна. То каже, я вже тут його буду доглядати, буду дивитися за ним, все. О, і вона мені кожен день дзвонила, кожен день мені все давала, всі дані, де він є, як він себе чувствує, все, що там з ним роблять. О, я кажу, дуже я вдячна їй, кажу, то жінка від Бога, кажу, така вона мені добра, і вона мені йшла як рідна. Ми з нею і сьогодні знову говорили, вона весь час дзвонить, питає, як він, що. Ну, але що ж, біда, біда, він здоров'я не має, покалічений, ну, але що зробив, поїхав, нічого не сказав. Може б я була і не пустила, але де його, хто втримав би, як воно десь поїхало. І отаке, я не знаю. Тепер що робити з ним? Нога болить, око теє. О, да й голова, видно, болить, і тиск видно в нього, бо щось він весь час такий червоний, бачу, сил немає, потіє так часто. Ну, і треба буде лікувати, щось робити з ним. Треба буде ще звертатися десь до когось, може до Луцька їхати, щоб щось, не знаю, не отаке.